Друзі, всім привіт! Давно ви мене не бачили, не чули. Думаю, нема сенсу поясняти, чому сьогоднішній ролик записується українською мовою. Для тих, хто не знає української мови, буде добра нагода її вивчити. Рекомендую. Мелодійна мова. Добра, гарна. Отже, почали. Сьогодні у нас буде цікава історія, тож раджу навіть тим, хто не дуже розуміє, дослухати до кінця. А тема буде, як нас обманюють, як нас обманюють, як нас можуть обманути при покупці котушок, чи будь-яких, в даному випадку котушок, бувших у використанні. Мій польський друг прислав мені таку от катушку Stradic сі чотири плюс чотири тисячі ікс джі. ікс джі, значить, це котушка з, з великим передаточним числом шість і два до одного. Котушка приїхала в дуже доброму стані, ну, зовні. І такий ковпачок на ручки, жодного сліда використання. Тут, тут, ну, нічого. В котушку потім вже я дознався, лазили всередину, зробили там, накрутили деякі речі, але жодного сліда використання на гайках, на гвинтах не було. Тобто це було зроблено дуже якісно, дуже хорошим майстром. Єдина була проблема з цією котушкою: при, е, при обертанні, при роботі вона ричала, вона рикала. Ну, я розкрутив котушку, побачив там один гвинтик, е, залитий якоюсь фарбою чи лаком під е, декоративною кришечкою, яку я зняв, побачив гвинтик залитий лаком. І на ведучій шестерні, вибачте, якщо не видно, маємо такі от насічки з цього боку, з цього боку, тут три, тут один, тут два. Насічки роблять майстри. Ну, в даному випадку я не розумію, для чого було зроблено в цій версії, бо котушка має, ну, некратне передаточне число шість і два до одного. Якщо б це було шість чи п'ять, коли кожен зубчик потрапляє на своє місце, це зрозуміло. Тут, не знаю, не зрозуміло. Шестерні в страдіку, шестерні в страдику Твердосплавні, зроблені з такого чорного, з матеріалу металу, покритого такі чорною фарбою. Легкі, твердосплавні шестерні, як каже це саме Shimano, холодноковані. Є тут? Ні, це десь в іншій анотації. Вони пишуть, що ці шестерні холодноковані, там мають преси по чотириста тонн, вага преса, на якому вони пресують холодним способом такі от шестерні. От. І, на жаль, шестерня, ведуча шестерня, мала, має серйозні, серйозні сліди зношення. Через це вона речить. Вихід один, я колезі порекомендував своєму, що тут вихід один. Тільки заміняти а, головну пару. Каже він, ну, заміняти головну пару дорого, подивись на підшипники. Ну, це те, що в першу чергу приходить до дилетантів. Ой, вона речить, ну ми замінимо підшипники, все буде добре працювати. Ну, звичайно, це так не працює. Один підшипник має люфти, але робить абсолютно безшумно. Ну, я йому запропонував декілька варіантів. Багато ця людина для мене зробила, тож, в принципі, теж хочу зробити. Не знаю, що далі буде з цією котушкою, чи залишить собі, чи захочуть продати. А якщо захочуть продати, то я, <laughs> виходить, ну що, стану, як сказати, соучасником, але спеціально не хочу питати, що робити. А на ведучу шестерню ставляться з заводу шайби тільки з одного боку. З одного боку ставляться е, регулювальні шайби. Тільки є одна котушка, відома мені, одного виробника, Ryobi Zauber, вона теж на базі нескінченного гвинта, і там стоять шайби з цього боку. І я йому запропонував, кажу, слухай, якщо ми поставимо шайби з цього боку, знизу, з, з цієї сторони шестерні, значить ми що зробимо? Ми зменшуємо п'ятно контакту, тобто шестерні так працювали, тепер вони будуть е, так щеплені е, між собою зубами, бо ми цю шестерню ведучу піднімаємо, з цього боку кладемо шайбу, піднімаємо, п'ятно контакту менше, сила тертя менше, е, шестерні зчеплюються тільки е, зверху, і тобто вона для обертання буде набагато менше навантаження. Навантаження буде багато, набагато менше, відповідно, сила тертя менше, працювати вона буде тихше. Так працювали, так робили Я вам скажу, катушки Spro, це абсолютна копія Ryobi, Exia. Я забувся Brad Arc, мені здається, так. І там єдина різниця в шестернях, що е, в Spro шестерні мають маленькі зуби, е, маленьке п'ятно контакту, робо, е, працює набагато тише, але ці шестерні набагато швидше зношуються. Тобто при навантаженні ця шестерня просто вб'ється. Ось так от. Людину обдарили те, що в новому корпусі, на корпусі, на якому нема жодного сліда використання, цей корпус загнали беушні шестерні. Е, що ще? І було видно, що це було зроблено професійно, повторюсь, жодного сліда використання, е, якимись гарними інструментами, все це було розкручено і використовувалася гарна синтетична смазка, бо а, звичайна мінеральна смазка, коли е, навіть недовго покрутиш, вона, вона дуже швидко темніє. Тут використовувалась хороша синтетична смазка. І навіть маючи самі дорогі, самі якісні смазки, як в мене E O S Synthetic, ем те це ве Synthetic різної густини, ніяк цю катушку не врятувати. Це теж не панацея, буде воно робити безшумно, але десь проблему з цією катушкою майбутня рибалка почує хіба що через місяць активної рибалки. Сподіваюсь, вона новому хазяїну достанеться по дуже гарній ціні. Тому що, в принципі, і версія шість і два до одного, ну, не дуже популярна, і шестерні теж не, не в доброму стані. Тому єдина порада, якщо берете катушку недешево десь на руках, то відразу відправляйте її своєму знайомому майстру, хай подивляться, бо буває і от таким от чином. Тоді просто ви або катушку повертаєте назад, або щось з нею робіть, просіть знижку, або деякі майстри, такі вже бачили, і в інтернеті <laughs> у одного майстра є такі поради, ну майстер, ну в лапках майстер, а в Ютубі, не буду називати його ім'я, є така порада. Підкладаєте шайби сюди, шестерні будуть менше шу-, менше шуміти. Менше шуміти за рахунок того, що шестерні просто мають менше п'ятно контакта і вони будуть швидко вбиватися. Ось така історія. Пильнуйте, подружіться з хорошим майстром, який буде обслуговувати ваші дорогі катушки. І на все добре, всім мирного неба.